Ви зараз увійдете в інший вимір. Вимір звуку. У вимір зору. У вимір розуму. Ви переїжджаєте в країну.
<clears throat> Якого хріна? Забирайся звідси, ти, наслідувач рода Серлінга. Це ж моя сон. Отож. Слухайте, як я вже казав, це мій сон. Типу, ви зіткнетеся з таким лайном, що нинішня світова ситуація у порівнянні з цим здасться абсолютно зрозумілим. Щойно ви побачите це лайно, вороття не буде, а все почалося з телека. Та я проста людина, я почув про телемарафон, про найкращі відеоігри, який зробив один п'яний німецький режисер, і я захотів його подивитися. Ну, знаєте, в ім'я збочення, чиста класика, будинок глухих. О, так, Форт Крайс. Бум! Постріл в голову. Але... Бляха. Щось тут дуже-дуже неправильне. Я прокинувся в передмісті з усіх місць. Ніби це якийсь гівняний кошмар, район повний відставних поліцейських, які люблять стріляти обвислі мамаші середнього віку і дуже злі кусаючи за ноги і дупи домашні тварі. О, мій телевізор не працює. І це, мій любий друже, тільки початок. Отже, це моя історія. Чорт забирай, мати справу з Карен – це так виснажливо. Чувак хоче просто телевізор, а я не встигаю озирнутися, як опиняюся всередині штовханини в Чорну п'ятницю. Тепер померти, заснути, можливо прокинутися, бляха-муха. Може, якщо я зараз засну, то прокинуся у реальному світі і нарешті подивлюся якийсь із фільмів про німецького боксера. Так, це здається досконало логічним. Ну я не знаю. Ніхто не знає. Тільки моя зброя розуміє мене.
О, так, я можу.
Господи, я зараз обісруся. Але краще я знайду трохи бумаги. Якого чорта?
Мій любий друже, після перемоги над жахливим коронавірусом ти з нетерпінням відправився в чергову пригоду. Далеко в глибині підземель і старих печер. Але це не був кінець твого кошмару, о ні! Ви повинні були подорожувати всередину, вглиб божевілля.
Тут, серед пухнастих залів квадроберів, лежить кульмінація вашої долі. І що ж це, запитаєте ви? Автограф від всесвітньо відомого техномагната, олігарха, час від часу наркомана, якого всі обожнюють, але він нікого. Після цього ваш трейлер отримує могутнє благословіння, купу медичних труб і дешевий, ненадійний електродвигун.
Хвіст і грива.
Бачиш, чувак, тобі мене не перемогти, і знаєш чому? Мене не можна знищити. Мене не можна стерти.
Що за...
Так, мене не можна перемогти. Кожного разу, коли ти мене вбиваєш, я стаю сильнішим. Я це ти, а ти це я. Я як довбаний образ. Ракова пухлина на потилиці. Демон, який не дає тобі спати вночі.
Неможливо.
Ще й як можливо, весь цей час я грався з самим собою. Ти теж? <laughs> Бачиш, ти не можеш просто відмінити мене. Щоразу, коли ти стараєшся забути про мене або просто заперечуєш моє існування, я стаю сильнішим, могутнішим. Ми говорили про це безліч разів, і щоразу я ставав тільки сильнішим. Не буде ні втечі, ні порятунку, ні прощення.
Ха, не думав, що це спрацює. Хто б подумати, що знищити легко себе буде так частину. Хоча, бляха, зараз я не можу згадати, як у дитинстві привчили до горшика. Все ж трохи стриманіше. Зачекай, секундочку. Ну, у цієї історії може бути тільки один кінець. Ех. Ех. Якого хріна? Хто обіцяв мені весь диван?